Кам'янський старостинський округ очолила Любов Мазна. Як повідомив голова Тростянецької громади Юрій Бова, староста Микола Студінський вступив до лав Збройних сил України. Тож на період його відсутності саме Любов Мазна виконуватиме обов'язки старости.
Студінський Микола Вікторович пішов служити у Збройні Сили України. У нас так часто буває, коли хлопці, ну, так скажемо, обтираються в ДФТГ, потихеньку там пристрілюються, знають, що таке військова служба, не так уже боязко становиться і так далі. І в нас зараз, ну, через ДФТГ пройшло вже десь біля 90, може навіть 100 осіб, які пройшли певні сроки служби в ДФТГ і потім пішли. В основному всі, майже практично всі добровільно пішли служити далі в різні підрозділи Збройних сил України. Микола Вікторович так само прийняв рішення піти служити в Збройні Сили України. От, він був активним учасником нашого добровольчого формування, от, виконував певні задачі, які стояли перед ним на території Кам'янського старостинського округу, і вирішив піти далі служити. Це його право абсолютно, його поважаємо таке право. І ще на одного захисника додавалося в Збройних силах України, але люди не повинні залишитися без надання належних послуг, нотаріат, інші там питання і так далі. Представницький орган повинен бути, старостат великий, це фактично після Білки і, мабуть, такий самий, як примірно, як солдатський старостинський округ, другий за чисельністю. Тому пропонуємо на цю посаду тимчасово на час відсутності Студінського, да, значить, Миколи Вікторовича призначити Любов Васильівну Мазну, яка працювала діловодом в ЦНАПі, в цьому, в старостаті.
Основного працівника, да.
Але людина знає село, знає людей, активна, життєрадісна, повна енергії, сил. На пенсію ще рано йти, і ще можна попрацювати. Тому прохання підтримувати в належному стані, дбати про нього і максимально зробити зв'язок між міською радою і жителями населеного пункту, такий місточок, да, довіри, місточок чіткого вирішення питань.
Депутатський корпус Тростянецької міськради одноголосно підтримав дане рішення.